Так, всім хватило стільчиків?
Так,
Присідайте, присідайте. Андрій, цей, цей пустий.
Чи, чи краще так? Ні, я так краще.
Так, можна Ви хочете поближче до нас бути, так?
Що? Та сидіть. Так.
А дозвольте питання.
Давайте ми зараз почнемо всі, да? І почнемо задавати всі питання.
Ні, я щодо людей. От я сьогодні побачила, скільки їх.
Ага.
Це взагалі неможливо так організувати процес, щоб люди до вас сюди вкорочувались.
Так.
Ну, наприклад, якось запис зробити, талончики.
Запис іде. Електронну чергу, електронну поставимо, поставимо, зробимо.
Ну так, да, як в, як в Німеччині, там дуже зручно. Я в Берліні жила, там таких немає ситуацій.
Дивіться, я представляю тут патрульну поліцію, у нас були.
О, патрульна поліція, дуже добре.
Приїжджайте, приїжджайте. От у нас якраз стоїть електронна черга і все побачите.
А,
У нас там все, я вас запрошую в гості, можна навіть з пресою. Так, ну що, всі готові? Ви у нас теж журналіст?
Е, Я громадський, я представник, так.
Ви представник відділу. Ну, будь ласка, знімайте. Так, ну,
Ще немає, поки не підійшов, він зараз займається ще.
будемо починати чи...
Да, починаємо починати.
Колеги, є варіант такий. У нас ще повинен бути це представник департаменту превентивної діяльності.
Яке? Департамент превентивної діяльності.
Департамент превентивної діяльності, прізвище моє Серединський Анатолій Петрович. Звати.
а які функції в цього департаменту?
Забезпечення охорони публічного порядку в тому числі. Там багато функцій.
Анатолій Петрович, да?
Абсолютно.
Департамент превентивної політики чи як?
Діяльність.
А, діяльності. Угу.
Так, я представник департаменту патрульної поліції.
Угу.
Прізвище моє Євдокимов. Євдокимов. Звуть Дмитро Андрійович. Євдокимов Дмитро Андрійович. Дивіться, у нас ще повинен був бути, повинен буде ще третій представник департаменту внутрішньої безпеки. Він
О!
О, це дуже важливо.
зараз веде прийом інших громадян.
Дякую.
Він зараз підійде.
Значить, ми, з вашого дозволу, з вами почнемо. Він до нас підключиться, щоб нам, нам не чекати.
Добре, нема питань. Дмитро Андрійович.
Да.
А як керівника департаменту звати внутрішньої безпеки, що не треба записали?
А навіщо вам керівник департаменту?
Ні, просто щоб знати.
Там, там зараз тимчасово виконувач.
Представник, він прийде, він прийде представить.
Да. Не керівник, представник департаменту.
Угу.
Ми не знаємо, зараз, зараз узнаємо. Так.
А е, ще таке питання перед початком. А Хатія Деканоїдзе, вона е, е, знала про те, що ми е, тут зібралися, бо я на гарячу лінію телефонував вчора.
Хатія Деканоїдзе знає про все.
Добре, тобто вона це, ну, якось спеціально, чи у неї такі обставини склалися, що вона, ну, не змогла приїхати, так скажемо, зустріти.
Спеціально що? А що спеціально? Ви, ви що думаєте, що вона від вас ховається?
Ні, я просто питаю. Ні, я питаю.
Ви помиляєтесь, ви не знаєте Хатю. Якщо ви думаєте, що вона від вас ховається, то ви не знаєте Хатю.
Тобто, ні, я, я навпаки, я, е, просто ми впевнені, ми зараз з вами поговоримо, просто ми так зрозуміли, що Це якраз та людина, яка може допомогти нам дійсно вирішити наше питання.
Ні, ми її добре знаємо.
Дивіться, ми тут, як представники поліції різних підрозділів, Департамент превентивної діяльності, В Б, патрульна, кожен відповідаємо за своїх підлеглих.
Я зрозумів, все, все, все.
Ми на сьогоднішній момент уповноважені Хатію, як голову Національної поліції, провести цей прийом, з вами поспілкуватись, розібратися, дійти до певних висновків.
Добре, це дуже добре. Угу. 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 І потім, якщо буде...
Якщо ми вас влаштовуємо, влаштовуємо ми вас, все,
Абсолютно влаштовано, ми
На, на даному етапі так.
чудово.
сподіваємось, да, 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 да. Все.
Просто зрозумійте, будь ласка, що такі люди, як Хатія, ну, це людина, яка спить дві години на добу в кращому випадку.
Ні, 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 все. Ну, розумію.
Зрозумійте, є навантаження, і це не є спосіб там від вас. Е...
Ні, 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 все, все зрозуміло, питання знято.
Хорошо? Тому скарга ваша була, ми почитали. Тобто, ну, суть зрозуміла, заява точніше.
Це не скарга, це прохання, щоб дійсно події ви, напевно, слідкували за, за тим, що відбувалося на озері Качиному, воно вже стало не тільки відомим по Україні, воно стало всесвітньо відомим.
Я з вашого дозволу.
І от саме розгар подій, які, ну, дійсно нас турбував, це дев'ятнадцятого і двадцятого квітня, що відбувалося.
Угу.
Причому нас дуже стурбувало ставлення, от ми хочемо з'ясувати у вас, яка роль нової поліції, яка роль патрульних в цій справі, тому що особисто я дев'ятнадцятого числа, не пам'ятаю, чи в восьмій, чи в дев'ятій годині, коли почалися навіть о сьомій годині ранку, коли почались поступати в Фейсбуці сигнали про те, що збираються біля сільпо невідомі люди, і місцеві мешканці були надзвичайно стурбовані, вони були в масках, переодягнуті, там знаходилась патрульна поліція, одна машина.
Угу. Угу.
Номери, якщо ви побажаєте, ми потім вам фото, відео, фактах є, ви знаєте.
Ми і так їх знаємо.
Я особисто підійшов, не побоявся до патрульної поліції, до цих людей. Люди, безумовно, не представилися. Я підійшов до патрульної поліції і спитав у них, будь ласка, з'ясуйте, що це за люди, бо місцеві мешканці дуже стурбовані.
Ви маєте люди, які ви маєте на увазі, ті, що збирались?
І які збиралися біля патрульної поліції.
Угу.
Стояла там наряд. І дуже був здивований, коли співробітники цієї патрульної машини сказали, що вони бояться. Я кажу, якщо ви боїтесь цих людей, чому ви не, не викликаєте допомогу?
Угу.
Тому що, на мій особистий погляд, я не <clears throat> посадова особа, я простий громадянин, але я відчуваю, що тут готується провокація, дуже серйозна провокація. Навіщо стільки людей? У нас зареєстрована мирна акція. Ви знаєте, в К М Д А зареєстрована. Зверталися активісти наші, я не пам'ятаю, Світлана Вовк, по-моєму, писала, не пам'ятаю прізвище. Безстрокова акція, мирна. Ми захищаємо Качине озеро у мирний спосіб, всіма доступними для простих громадян засобами і захищаємо свої конституційні права, в тому числі право на чисте довкілля і на збереження навколишнього середовища. Тому що все, що відбувається на перетині Здолбунівської і Проспекту Григоренка, на наш особистий погляд, це не відповідає чинному законодавству, багатьом нормам, в тому числі є порушення Конституції України, ми так вважаємо, є порушення Водного кодексу, нас запевняють е, якимись паперцями, які надавали певні посадові особи, але справа зараз про е, саме події дев'ятнадцятого квітня. От чому так відреагувала поліція? Зрозумійте, якщо б е, ця патрульна машина, якщо б посадові особи, які знаходились в той час на чергуванні, вжили заходів, не було не дев'ятнадцятого квітня, не було не двадцятого квітня.
Можна зустрічне питання одразу?
Давайте.
А як, на ваш погляд, повинна була відреагувати ця патрульна машина?
Дивіться, якщо...
Ні, я... А, ви...
Я на ту ж саму тему відповідаю.
Ви Будь ласка, да. То як? Можна?
Е, якщо, наприклад, працівник міліції бачить невідомих осіб, в нього виникає підозра, що це е, якесь угрупування, і якщо воно в балаклавах, е, в спецобмундируванні, що він мав би зробити?
Ну я ж питаю, що на ваш погляд, да?
Він ідентифікує, що це є якийсь спецпідрозділ, правильно? Якщо в балаклавах.
Ну, балаклава це не є ознака спецпідрозділу.
Ну, наскільки я розумію, то якщо на ньому є форма, якщо на ньому є обмундирування, немає ніяких знаків, немає шевронів нікого, він мав би принаймні підійти, попросити представитися.
Допустимо.
Якщо люди не представляються, його реакція проста, зрозуміло, що чисельна перевага на стороні цих людей, він викликає підкріплення для вияснення об... цих осіб.
Так.
Це його нормальна реакція.
Так. Згоден.
Не допомагає одне підкріплення, друге, третє, п'яте, десяте, і виясняється, що ж це за особи. У нас же просто так люди в балаклавах не ходять по в такій кількості.
Зрозуміло, але ви ж знаєте, що у нас законом передбачено. Є таке поняття, порушують особи громадський порядок чи не порушують. Особа може ходити в балаклаві, в клоунському вбранні, в синьому піджаку, якщо вона не порушує громадський порядок, ну, ви розумієте, що я маю на увазі, да?
Розумію.
Ви стверджуєте, наскільки я розумію, да, що патрульні поліцейські після вашого звернення не викликали підмогу, сказали, що вони там не хочуть з цим зв'язуватись, да, я так розумію?
Ну, я зрозумів, що так воно і було.
Бояться там чи що, да.
Тому що вони
Е, якщо люди,
І не викликали підмогу.
сказали, що вони викликали. Ну, я не знаю.
якщо люди знаходяться там з спецзасобами, цих людей були спецзасоби.
Це ви спитайте їх.
Так.
Зброя, зброя була.
Повинні, повинні би е, поліцейські вияснити.
Зброя.
Ну, не припустимо, так і є.
Припустимо, да. Не спорю, да. Якщо була. Угу.
Ну, звичайно, що була.
Ну, якщо була, да.
Ну, була. Все зафіксовано на, на купу, на купу на це.
Так. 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 Так.
Вони цього, цього не зробили.
Угу.
Тобто вони ще на цій стадії могли припинити всі ці події, просто поцікавитися, що ви такі і що ви тут робите спецзасобами.
Угу. Угу.
На цій стадії не могли припинити, не припинили.
Так. Так. А ви знаєте, я з вами не погоджусь.
Перше питання.
Не згоден. Знаєте чому? Дивіться, а, я не виключаю, тобто я не оспорю того, що поліцейські могли сказати, що вони там бояться і так далі. Все нормально. Мені за це не стидно, вибачте.
Поліцейський – це точно така ж людина з крові і плоті. Вибачте, вона теж може боятися і так далі. Якщо поліцейський бачить, у нас є наші внутрішні там оперативні процедури, стандартні операційні процедури, ну, правила тактики, да, правила комунікації.
Угу. Угу.
Це таке є, якщо поліцейський бачить явно неспіврозмірність сил, що там двоє чи троє, троє патрульних, тим більше, якщо там серед них є дівчина, і там стоїть натовп, да, там, можливо, потенційно небезпечний чи озброєний і так далі, то це з точки зору тактики і правильно, що вони не йдуть туди, бо явно неспіврозмірні сили є ризик для життя, в тому числі поліцейського, а що вони викликають підмогу.
Угу. Угу. Угу.
А давайте тепер розбиратись. От ви говорите, що, ну, на ваш погляд, ми зараз розберемося, що вони не викликали підмогу.
Угу.
Ну ми розберемося, так може вони і викликали підмогу.
Ні, я не знаю. Може бути.
Так у мене питання, дивіться, там же ж потім вийшло, що а, були ем, інші патрульні, ну я наскільки, я, якщо я помиляюсь, поправте, я не стверджую. Я наскільки знаю, там потім було ще кілька патрульних екіпажів, там потім були представники райвідділу, слідчо-оперативні групи і так далі. То у мене питання, звідки вони там взялись? Якби ці патрульні не викликали підмогу.
Пояснюю. Ні, пояснюю, пояснюю.
Так.
Різницю відчуваєте, що в сьомій годині люди збираються в районі Сільпо, і там був перший екіпаж.
Ну.
І в пів дев'ятої, через півтора години, починаються вже саме з'їжджатися інші патрульні і представники там інших там слідчих і так далі.
Одинадцятий.
Через півтора години, коли події вже перемістилися від Сільпо до самого озера Качино і перейшли вже, скажімо так, в гарячу фазу.
Добре. Питання тоді. Яким, от на момент семи годин, на ваш погляд, що, як, ну, припустимо, да, що поліцейські могли інкримінувати оцим людям? Ну, балаклава, я зрозумів, зброя чи що?
Ми, ми не кажемо, що інкримінували. Нас цікавить, чи було в сьомій годині перевірено, що це за особи. Чому вони там збираються, чи було вияснено хоч одну особу, хоч одної людини в районі Сільпо в сьомій годині, коли туди прибув перший поліцейський наряд.
Угу. Так ви ж говорите, що не було.
Так ми ж вам, ми ж вам це і
Ні, ми
А, це ви
пояснюємо.
питання за...
запитуєте?
ми задаємо.
Ми ж вам і пояснюємо, що не було встановлено, бо якщо б було почали встановлювати там, коли Сільпо, особи цих людей, то ці люди би нікуди від Сільпо далі би і не пішли. Бо зрозуміло би, що...
І не було б усіх нас.
Бо зрозуміло, бо зрозуміло би було, що...
Не факт, не згоден. Не факт.
Не факт, не факт, не факт.
Не факт.
Але все-таки це були би превентивні дії по зупиненню далі правопорушень. Якщо збирається натовп людей, більше ста чоловік, причому багато з них з зброєю, причому всі вони в обмундируванні, з бронежилетами і так далі. Ну, має у працівника поліції виникнути запитання, що це таке? Має. Якщо він бачить, що він фізично з цим не справляється, звичайно викликає підмогу.
Згоден. Повинен викликати підмогу, так.
І різниця між виявленням цих осіб і прибуття патрулем до дій вже на Качиному є півтора години, від сьомої до пів дев'ятої. Ну, за півтора години. Більше ні одного екіпажу не появилося, появилися вже екіпажі, коли відбувалися події на Качиному. Але ми переступаємо цей епізод і йдемо далі, тому що ми на ньому застрянемо, це він не, він не потребує ні запитань, ні відповіді.
Так. Ну, хорошо, добре, добре. Так, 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 так.
Потім ще таке питання.
Це факт.
От ви кажете, що патрульні е, мають таке право боятися. Да, я згоден, вони люди.
Безумовно.
Но з іншого питання, завдання патрульної поліції яке?
Підтримання громадської безпеки, публічного порядку, забезпечення безпеки дорожнього руху. Але патрульна поліція – це не спецназ. Ви це розумієте.
Ні, е, за, за, я, я, я це розумію.
Це не взвод, це не корпус.
Скажіть, будь ласка, от е, чітко сформулюйте. От завдання патрульної поліції, що входить?
Завдання патрульної поліції можу сформулювати трьома словами: служити та захищати.
Так. Захищати кого?
В тому числі, в тому числі і громадян, і права, і законні інтереси.
Угу. От е, тепер дивіться на цю ситуацію з того боку, з якого я підійшов. Я підійшов до наряду патрульної поліції. Я зрозумів, що вони бояться.
Угу.
Но, але я повідомив їм, що мешканці, громадяни України, які мешкають на Здолбунівській, які мешкають на Пчілці, які зараз захищають Качине озеро, дуже залякані і дуже стурбовані тією кількістю невідомих осіб, які з'явилися в цей час в
Угу.
В громадському місці.
Сільпо.
Так.
Як ви вважаєте, вони мали відреагувати на це повідомлення громадянина?
Безумовно. Звичайно.
Який... пи- Так от і питання, чому вони, я зрозумів їх, я почув їх, що вони бояться. Я тоді їм сказав, якщо ви боїтесь, я вас розумію, викликайте один наступний наряд, якщо вам здається, що цього замало, викликайте інший. Ви знаєте, хто зараз в Києві відповідає за порядок і за безпеку.
Угу.
Тим більше, що від, е, оскільки наша мирна акція зареєстрована в, Ке- е, в Київській міської державній адміністрації, е, відповідно до законодавства вони му- мусили забезпечити безпеку громадян України, мирних громадян.
Не спорю, так.
Ну так от і питання.
Так в якій формі, на ваш погляд? На ваш погляд, в формі виклику підмоги.
М? Я думаю, що так, вони мали відреагувати і викликати один, два, три, чотири, п'ять, я не знаю скільки, я не знаю ваших сил.
Встановлення осіб, які. От на сьогоднішній момент, от, на сьогоднішній момент чітке запитання, чи встановлювалися е, особи, які були на той момент от в сьомій годині коло сільпо?
Вони ж бачили ситуацію.
Ну, в межах кримінального провадження я тільки знаю, що зараз проводиться досудове розслідування. Що стосується встановлення осіб, це ви спілкувалися сьогодні з працівниками слідства, наскільки мені відомо. Вони вам дали відповідь на це
Так.
Е, З Пивоваровим ми спілкувалися.
питання чи ні?
На це питання не давалось відповідь.
Ні.
Тому що ну, на сьогоднішній момент, коли м, якби, конфлікт вже перейшов в русло кримінального провадження, то встановити цих осіб на сьогоднішній момент можна
Давай ми, бо ми на одну коло одного будемо факти
Угу.
да, дізнати, можна дізнатися тільки в проведенні досудового розслідування справи.
ходити, а факти отак.
А наскільки мені відомо, там є дві кримінальні справи, правильно зареєстрованих по хуліганству і по легким тілес... умисне, при- умисне спричинення легких тілесних ушкоджень.
Про ці два ми говорили.
Е, Додатково мені відомо, що сьогодні Крищенком, замголови Національної поліції, начальником е, Головного управління Національної поліції призначено службове розслідування, в тому числі і за фактами правомірності дій і дання, і е, надання правової оцінки діям працівників поліції.
Угу. Угу.
Тому я думаю, що за результатами ці матеріали е, будуть надіслані в тому числі і до прокуратури для надання правової оцінки.
Ну,
Тобто ми розуміємо чудово, що питання навколо Качиного озера є непростим. Ми розуміємо по поводу, я хочу сказати, що дійсно тоді патрульні поліцейські визвали, були підкріплення, воно під'їхало і старалося все можливе зробити для того, щоб регулювати конфлікт. Я знаю інше, що шість працівників, що шість громадян були самих активників, активних учасників, е, були затримались. На одного із них складено протокол по дрібному хуліганству.
По сто сімдесят третій, да.
Да, да, да.
А яких учасників? Е, З якого боку? З боку е, активістів чи з боку тих, хто охороняв?
В мене не, та інформація, яка є в мене, не вказано, з якої сторони це було. Вказано було активних учасників конфлікту. Тому е, я думаю, що в процесі досудового розслідування це буде встановлено, е, яку сторону вони представляли.
А можна я візьму на себе? Ми інакше забудемо зараз. Значить, <clears throat> дивіться, тепер наступне виникає питання. Ми зараз говоримо про дев'ятнадцяте число, бо дев'ятнадцяте число і двадцяте число абсолютно різняться собою по діях поліції. Якщо по дев'ятнадцятому числу ми ще десь можемо розуміти, як діяла поліція, по двадцятому це взагалі повний ідіотизм. По дев'ятнадцятому числу, значить, <clears throat> незрозум-, незрозуміло так, така проста річ. Якщо відбувається зіткнення двох громадян, для поліції громадяни рівнозначні. Я розумію, що навіть ті, що в балаклавах і не, не збираються представлятися, і, і ті, хто у кого тут ми, ну, прості жителі навколишні, все рівно не однозначні для, для поліцейського.
Абсолютно вірно.
Але виникає інше питання. Якщо в одній зі сторін є документи, є заявка, ми це показували поліцейським, про те, що у нас проводиться мирна акція, зареєстровано це все. Ось на цьому місці. І от у нас на цьому місці знесли приймальні, громадські приймальні народних депутатів. Тут, тут же виносили людей, ну, за руки, за ноги. Це вже відбувається. Оце зараз момент. Ми показуємо, що у нас є акція. Інша сторона не представляється в балаклавах. При, при, вона приймає активні фізичні дії проти людей, які, ну, виключно в гандійський спосіб, тобто сидінням, лежанням намагаються захищатися. То як повинні реагувати поліцейські на це? Які, які вони повинні приймати міри, на вашу думку?
Ну, в будь-якому випадку громадяни рівні усі, одна і друга сторона конфлікту. Я думаю, що е, проведення службового розслідування дасть нам відповіді на всі ці запитання. Коли будуть опитані учасники конфлікту, коли будуть опитані самі поліцейські, коли будуть під, коли будуть опитані працівники слідчо-оперативної групи, які приїхали на місце події. Я думаю, що тільки з допомогою таким ми можемо знайти е, істину ту, яка може оцінити дійсно е, роботу поліції в дан-, на даному, на даному етапі. Тому що е, зараз, спілкуючись, е, причому, ну, я так розумію, ви, напевне, були учасником дев'ятнадцятого-двадцятого числа.
Ми всі були.
Я був один, да,
Ми, ми не учасники, ми, ми
Ви були.
і громадянська був.
громадяни, які захищаємо озеро.
Я розумію, що е, ми особисто не були, тому ми говоримо, що е, оптимальне вирішення проблеми це є е, Отримати результати службового розслідування. Або ж в межах кримінального провадження, які теж можуть визначити е,
Ну, це тільки два кримінальні провадження, які я вам заявив.
Вам, вам матеріали якісь то потрібні, відеоматеріали для... Ну, просто, просто є, скажімо так, відеоматеріали, коли ми звертаємося до...
слідчий, який буде проводити е, матеріали.
Вибачте, можна я вже...
Да, будь ласка.
Ми звертаємося до начальника райвідділку Дарницької поліції з проханням встановити осіб. Тобто мешканці показали, там, що ось оці хлопці, вони там розрушили приймальні народних депутатів. Ну, керівник поліції, він там або робить вигляд, я не знаю, він дає там доручення підлеглому піти перевірити, скажімо так, документи, там встановити осіб. В результаті я пройшовся з цим працівником, ну, я не знаю, поліція, міліція, як там, ну, він був в міліцейській формі ще в старій. Він пройшовся серед цих найманців, скажімо так, які були, просто спитав, хто у вас головний, хто у вас головний, не отримав ніякої відповіді і повернувся, скажімо так, став, даже там, ну, мабуть, не доклав ніякої інформації, там не доложив своєму керівництву. Ну, я взагалі в цій справі, ну, бачив саботаж зі сторони працівників правоохоронних органів.
Ну, в будь-якому випадку, якщо це буде підтверджено службовим розслідуванням, матеріал будуть в прокуратурі, вона прийме рішення правомірні чи неправомірні дії працівників поліції. Е, Додатково в нас є особа потерпіла з легкими тілесними ушкодженнями. Додатково в нас є факт, е, хулі-, е, ха-, факт хуліганських дій. Тому всі...
Ну, я тут вказав тільки ті кримінальні провадження, які по моїм заявам на гарячу лінію. Е, Слава Богу, що з'явилася гаряча лінія з шістнадцятого, якщо я пам'ятаю, лютого, правильно? Я навіть пост у Фейсбуці написав. І тільки вони зареєстрували. Але коли, коли я прийшов в нову поліцію, вони навіть не змогли з- одразу знайти ці провадження. Додатково шукали по всіх базах, питали по телефону і тільки потім з'ясували. І дуже дивно, що коли з е, головного управління поліції в п'ятницю ми там були, е, спілкувалися на прийомі, е, з- е, кажу, що пан Смірнов, слідчий, е, домовляємося, що сьогодні ми зустрінемося, не сьогодні, а е, вчора мали зустрітися з паном Смірновим на одинадцяту годину, на десяту годину.
Вчора.
Виявляється, що він е, відсутній.
Він був на чергуванні, наскільки я знаю, і зараз відпочиває.
Ми розуміємо, що він на чергуванні, але навіщо з головного управління телефонували в Дарницьке е, районне управління, домовлялися про зустріч. Ми прийшли з журналістами разом з нами. Там була ціла купа людей, е, спеціально, щоб зустрітися з паном Смірновим. А Смірнов, виявляється, навіть нічого не знав.
Ну як це може бути?
Ну, ви зараз задаєте нам питання про те, що як було, про- як була організована робота.
Ні, я просто кажу, що от е, це те, те ж саме, що ми намагаємося допомагати нової поліції встановити істину, допомагаємо е, забезпечити законність і правопорядок в Україні, в Києві. А от поки ми відчуваємо таке відношення до нас.
Ми спробуємо в будь-якому випадку допомогти вам в цьому питанні.
Є, є декілька виключно процесуальних питань, які є саме питаннями вашого рівня, а не питаннями слідчого. Перше питання. Це злочинне угрупування, я можу собі дозволити його так називати, тому що воно діяло не тільки на озері Качиному, воно діяло ще в багатьох місцях в Києві. Тобто його регулярно наймають забудовники, <clears throat> і регулярно вони, хлопчики, виїжджають на такі дії. Це не перший епізод, то якщо є вже декілька епізодів, декілька епізодів хуліганки, тобто ми розуміємо, що це є що? Згідно Кримінального кодексу, організоване злочинне угрупування. Тому що воно цілеспрямовано, маючи мету, маючи цілі, організовує хуліганство.
Ну, кваліфікація не така, але ви маєте право це стверджувати тут як громадянин.
Ну, е, так, принаймні. Тобто мене на сьогоднішній день цікавить, на сьогоднішній день, наскільки я розумію, то розглядаються заяви потерпілих і не розглядаються взагалі дії оцього угруповання, як загалом, про припинення його діяльності взагалі.
Що ж не розглядається? В рамках кримінальних проваджень, які є, слідчий дасть оцінку і заявам потерпілих, і діям цих людей. Що ж не розглядається? Розглядається.
В межах, в межах одного окремого епізоду. Але справа в тому, що
Якщо слідчий, чекайте, якщо слідчий в ході розслідування виявить інші факти та обставини, які можуть вказувати на наявність складів інших кримінальних правопорушень, він має право самостійно здійснити там відповідні процесуальні дії. Тобто тут слідчий не обмежений в цьому. Якщо він виявить ще якісь епізоди, то будь ласка.
я розумію, чому у мене виникає це запитання і чому я